Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава і добрий вечір всім нашим глядачам.
Так, ми подивилися щойно сюжет про нардепа Дмитрука і про його втечу з України. Що ви про це думаєте, пане Костянтине? Хто міг йому допомогти і чи може от він врешті опинитися в Росії?
Я перепрошую одразу за картинку, за тло у мене за спиною, я без світла, моє помешкання без світла, я впевнений, як і дуже, дуже багато українців після тієї атаки, тих, хто називає себе людьми, наших, на жаль, сусідів географічних. Так от, я буду говорити по суті про Дмитрука, і я обов'язково додам такий елемент, а ви самі вирішите, вірити мені чи ні. Отже, у мене є підозра, що Артему Дмитруку певною мірою деякі люди допомогли. Отже, я маю підозру, що на столі в Генерального прокурора України Костіна, увага, двадцять першого серпня цього року вже лежали всі документи, всі дані, які абсолютно повністю вказували на те, що Дмитруку можна сміливо виписувати підозру. Маленький нюанс. Згідно чинного ка пе ка, особі зі статусом і з мандатом народного депутата підозру має право виписувати винятково Генеральний прокурор України. Не заступник, не прокурор Офісу Генерального прокурора, тільки Генеральний прокурор. Такий рівень. двадцять першого числа у мене є підозра, що дружина Дмитрука, вона вже була в дванадцятій годині дня у Молдові, і вона вже заселилася там в готель. І я також маю підозру, що генпрокурор Костін, він знав про це все, йому про це все доповіли. Тобто це свідчило про те, що Дмитрук вже свою дружину переправив в Молдову і сам готується туди поїхати, перетнути кордон. Але йому мали виписати цю, оголосити цю підозру. Далі його мали доправити до приміщення суду і обрати йому міру запобіжного е, заходу. Але він перебував на волі. Отже, двадцять першого числа всі дані були. Але я маю таку підозру, що генеральний прокурор, він сказав, мені потрібно взяти час на роздуми. І от він певний час думав. В цей час за Дмитруком, я маю таку підозру, що за ним велося стеження. Це абсолютно нормально однієї зі служб, тому що вони розуміли, що він може будь-якої миті втекти. Люди чекали на підозру, щоб абсолютно законно йому її вручити. За ним велося це стеження. <clears throat> І от що далі відбулося. двадцять першого не вручена підозра, двадцять другого не вручена підозра. І от далі я маю підозру, свою особисту підозру, що Дмитруку хтось повідомив з Офісу Генерального прокурора якісь джерела. І так в такій приблизно формі йому сказали, <clears throat> Дивися, тиск великий, вочевидь, цю підозру доведеться підписати, і от далі вже вирішуй сам. І от як відбувалось далі, я маю таку підозру, що Дмитрук перебував в готелі «Фейрмонт» в місті Київ. Він дав команду своїм охоронцям відволікати е, тих людей, які стежили за ним, викликав звичайнісіньке таксі, попросив таксиста, щоб цей під'їхав максимально близько до, до виходу там з паркінга, прокрався в паркінг, стрибнув в таксі і сказав таксисту «мчи». Далі він помчав в один з районів міста Києва, заїхало таксі в паркінг, і через буквально виїхало, і через буквально п'ять хвилин виїхало вже інше авто людини, яка була його спільником, яка надала водія свого. І там уже Дмитрук, я не знаю точно деталі, чи в багажнику, чи як він там. І так, і ця, і ця автівка помчала на Одесу. І от далі я маю підозру, що о восьмій годині вечора того ж дня, двадцять третього числа, Дмитрук був в Одесі, а об одинадцятій годині ночі він вже був в Молдові. І от я далі маю підозру, що певні люди, назвемо їх там контрабандисти, які займалися контрабандою і переправляли людей, двоє людей, вони допомогли йому перетнути цей кордон. І я також маю підозру, що вони якимось чином домовилися, просто домовилися з прикордонниками за якусь, вочевидь, винагороду, які дозволили йому, організували просто невеличкий коридор по зеленці, по зеленим насадженням. І він просто перебіг через кордон. І все. І зараз Дмитрук, там чи в Молдові, чи він з Італії записав це відео. І зараз проблема, велетенська проблема полягає в тому, що шанси взагалі мінімальні, що його видадуть. Тобто ці країни, там Італія, наприклад, вона скаже, ви знаєте, ми не можемо видавати людину в країні, де триває війна, ми не маємо права, і так далі, і так далі. І також, звичайно, велетенська ймовірність, що він опиниться в Росії, оскільки він адепт Московського патріархату, Російської церкви, і, і можливо, з нього почнуть ліпити нового Ківу. Розумієте? Так, ми знаємо долю Ківи, але Ківа встиг наговорити і говорити, і розповідати, і на ефірах ходити усі ці роки. І, на жаль, ситуація ось така. Тому запитання, запитання до, якщо, якщо все це правда, запитання до Офісу Генерального прокурора, запитання до Генерального прокурора, які, я сподіваюся, йому поставлять. Чому підозра, всі документи, всі дані на підозру лежали на столі двадцять першого серпня, І від двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього воно не було підписане. І в мене складається така підозра, що це було не зроблено, можливо, спеціально, щоб дати йому час. І крім того, Дмитрук був поінформований стосовно того, що до нього ведуться слідчі дії, що він в полі зору правоохоронців, і це дало йому перевагу втекти з країни. Тобто він знав про це. Хто має за це відповісти? Ось моє запитання.
Ем, на це також відреагував загалом на цю ситуацію президент Зеленський. Він не назвав в своєму зверненні прізвище депутата, але заявив про необхідність покарання для тих, хто незаконно втік з України і ховається від відповідальності, і задля цього навіть провів нараду з правоохоронними органами. Як ви вважаєте, чи отримає Дмитрук справедливе покарання, чи є взагалі хоч такий шанс? Ви сказали про те, що навряд чи його видадуть, але, можливо, якось це буде опрацьовано, або чи отримають покарання, до прикладу, ті, хто брав в цьому участь, зокрема, от прикордонники, контрабандисти, якщо це буде доведено, от як може тут розвиватися ситуація? Я маю на увазі, чи буде взагалі якийсь розвиток, чи знову ж таки там про це поговорять, забудуть і замнуть. Як ви думаєте?
Ну, мені чудово почути такий меседж від президента, що всі мають понести покарання, всі, хто незаконно тікає, перетинає і так далі, і так далі. Але, ну, на дану ситуацію Дмитрук втік. І це факт. І говорити про те, що він там має понести покарання, так, це все прекрасно. Але його зараз немає. І тому я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що це прихований меседж від президента. Тобто, ймовірно, він не говорить все для того, щоб потім показати конкретні дії. І я дуже сподіваюся, що за цим від президента е, ну, пролунають будуть рішення. Тому що, наприклад, наприклад, якщо змінювати Генерального прокурора України, наприклад, я кажу, то воно відбувається згідно законів і норм українських, то воно може відбуватися за подачі президента України. Тобто президент України пропонує, я пропоную а, нову кандидатуру генерального прокурора. І депутати за нього голосують. Ось такий, ну, загалом цілком е, реальний сценарій, знаючи, якої величини в нас фракція «Слуга народу» е, в Верховній е, Раді. Але те, що його немає, і те, що він за кордоном, і те, що його повернути буде дуже-дуже складно, то це такий самий факт. Я дуже сподіваюся, що президент, його команда, офіс президента цю справу візьмуть на контроль. І навіть, ну ми маємо бути реалістами, навіть якщо Дмитрука не вдасться екстрадувати, повернути і так далі, і так далі, то хоча б, може би, ми суспільству покажемо, що ті, хто йому допомагав, спеціально, мимовільно, ем, пасивністю, мовчанням, бездіяльністю, То може ці люди понесуть покарання, і тоді хоча б суспільство зрозуміє, ну, що в нас ці гілки, вони оздоровлюються. Таким чином, я дуже на це сподіваюся, тому що ця справа, вона, вона дійсно зараз виглядає дуже сумно, і ми в цій справі програли. Як, якщо пам'ятаєте, був ефір, де я розповідав про Гринкевича, про сина Гринкевича, який переховувався, і, до речі, в нього дуже схожий був сценарій. Він втік до Одеси, він сидів в Одесі на квартирі знайомого, в нього все було готове для того, щоб тікати до Молдови. Щось, бачите, всі люблять так цей напрямок. Але його впіймали саме в той день, в сьомій тридцять ранку, тобто ввечері він збирався вже петляти з України, ввечері, а в сьомій тридцять ранку його м, затримали. То ця історія з позитивним фіналом, так? Тому що там дійсно його дуже багато служб шукали, дуже багато було кинуто зусиль, але це е, завершилося успішно для правоохоронців, і це гарний був сигнал для суспільства. То тут що ми маємо показати суспільству? От якщо ми зараз будемо говорити з простими людьми, от кожен з вас вийде там в двір і буде говорити з людьми, люди, ну, вони скажуть, все ясно, все домовлено, так ми і думали, все як і було, як і було тридцять три роки в нашій країні. Ну, ми не повинні давати таких сигналів. Я сподіваюся, наша влада, вона не, не, не зробить цього. Тому я чекаю на нові заяви президента, на нові розслідування і точно так само на нові розслідування в прикордонній службі, серед прикордонників. Бо якщо прикордонники, ті, які допомагали, вони знали, кому вони допомагають, ну це взагалі, ну як це можна обговорити? Про що ми тоді можемо говорити? На жаль.
Пане Костянтине, а якщо от буде доведено на якомусь офіційному рівні, знову ж таки, про залученість Офісу Генпрокурора, то як це може вплинути на Україну, на українців? Знову ж таки, може бути досить жорстке обурення суспільства. Про несправедливість говорити це м'яко кажучи. Як ви можете про це сказати?
Та ви розумієте, ну насправді так, запитання добре, правильне, але, на жаль, розумієте, маємо те, що маємо. Я маю повторитися. Чому? Ну бо тут, тут, тут вже, тут вже політична воля. Якщо в найвищих, на найвищому ешелоні влади, ну, буде інформація про те, що це сталося, і це доведено, і це бездіяльність, бо це, розумієте, це не просто там якийсь, знаєте, брак доказів. Ну, згідно з моєю інформацією, це повністю вся була доказова база. І от є підозра, що це все навмисно затягували, навмисно давали йому час на те, щоб він міг вирішити оці всі організаційні питання. Ну, тому що, вочевидь, Дмитрук в ці два дні, він же ж теж марно часу не гаяв, так? Він знайшов людину, яка допомогла йому в Києві, дала водія, які вивезли його з Києва до Одеси. Там же ж теж люди ж ризикували, зрозуміло, одним місцем. Потім він знайшов, чи ці люди, чи хтось там люди йому знайшли цих контрабандистів, які переводили його в одеському напрямку на Молдову, які подомовлялися, які допомогли, організували йому весь цей коридор і так далі. Тобто він цей час, він використав цей час ефективно і грамотно, але йому дозволили цей час використати. І, на жаль, ну для мене, на жаль, ніякого там обурення сильного суспільства не буде, тому що це дуже складно людям довести. От знаєте, нас люди, вони бачать або якесь там злочин велетенський, або розкрадання, там півтора мільярди гривень, о, півтора мільярди гривень, а ще як їх покажуть, ту пачку гривень, а ще як, наприклад, відкриють багажник, а там чотири кома сім мільйонів євро, от всі це обговорюють ці гроші, так? А так, Дмитрук втік, схеми, ті, ті схеми вникати, хтось там бездіяльно не допоміг, це все швидко, на жаль, в наших громадян, на жаль, в наших громадян забувається. Тому я дуже сподіваюся на гідну реакцію, ну тому що якщо дати слабинку, такі історії, на жаль, будуть повторюватися.
А як ви думаєте, чому втікачі обирають шлях Одеса-Молдова, а не Львів-Польща, до прикладу?
Я думаю, ну, ймовірно, тому що, наприклад, ту саму Польщу, е, ймовірно, та, тому що по-польськи, польська влада, польські прикордонники, вони можуть не зрозуміти таких, наприклад, маніпуляцій, затримати на тому місці, ну, умовно кажучи, там на хлопський розум, виштовхати з території України, з території Польщі на територію е, України. Також є ще варіант е, Угорщина. От угорські якраз вони не видають е, втікачів. Але я думаю, це все обрано, вочевидь, воно обрано такою собі, знаєте, логістикою пересування. І мені так, як мені так здається, та, цей одеський напрямок, ну, якийсь він, вочевидь, більш корумпований. Тобто вони розуміють, якщо вони його будуть вести по українській території, і навіть якщо їх хтось десь піймає, то там більше шансів порішати. Ну, тобто раптом щось піде не так, і от на шляху, умовно кажучи, з точки А Одеса, точку Б Зеленка, яку потрібно перетнути за п'ять хвилин, якщо з цієї точки А в точку Б щось станеться і хтось затримає, то, то я так розумію, вони думають, ну, організатори цих схем, що з цими людьми на місці можна буде швидше порішати. Що, вочевидь, там рівень корупції. Ну і давайте дивитися, ну ми ж бачимо, що відбувається в Одесі. Ми бачимо, який там, ну, я, я не можу там сильно, знаєте, прив'язувати одне до одного, але ми бачимо, який там рівень отого ж самого руського міра. Які там, там постійно скандали на скандалі, мовні скандали, скандали з наїздами, з образами зе ес у і так далі, і так далі. І все це воно ж, ми ж бачимо, воно ж не народжується на е, рівному місці. Тому є таке припущення, що цей напрямок, ну і крім того, Одеса – це порт, контрабанда і так далі, і так далі, об'єми. Тому, я думаю, вони вважають, що і розуміють, вочевидь, не вважають, а знають ці всі схеми, де можна легше і швидше корумповано домовитися, щоб досягти фінальної мети, ну, от, зокрема, переправити нелегально людину за кордон.
Ви викладали в себе в Телеграмі, здається, сьогодні про відео з Одеси, де там відбувається якесь святкування, чи що це, знову ж таки, під російську музику, що в чергове доказує, доводить оці випадки, які там насправді відбуваються досить часто. А знаєте, насправді, щодо мандату, якщо говорити про Дмитрука, то якось насправді важко усвідомити те, що в проросійського нардепа, який втік за кордон, який є прихильником е- російської церкви, руського міра, взагалі не можуть забрати цей мандат, бо нібито немає конституційних підстав позбавити Дмитрука цього мандату. Як взагалі це сприймати, як таке можливо? От що він ще має сказати чи зробити, щоб він перестав бути народним депутатом України?
Та ви розумієте, на жаль, в нас отаких нестиковок, от в нас таких, знаєте, колізій правових, в нас їх дуже і дуже багато. І, ну, от, ну, зрозуміло, все це потрібно долати. Але було би навіть, ви знаєте, я би навіть погоджувався би, якби навіть через такі історії з Дмитруком, я би навіть згоден був би. От, наприклад, зараз відбувається така історія з Дмитруком, його не можуть позбавити мандата, бо там оці всі колізії, то якби ця історія там була таким правильним тригером, і її би виправили, і прийняли би такий закон, що можна це робити значно швидше, легше і так далі, то я би навіть з цим погоджувався. Але я просто боюся, що навіть ця історія, і навіть це, і це там обурення наших громадян, воно ні на що не вплине. Тобто, на жаль, поговорять, а воно все залишиться в правовому полі, як є, і, ймовірно, не хочеться в це вірити, але ймовірно, наступне скликання народних депутатів, вони так само будуть захищені. На жаль, і серед них буде відсоток. Ясно, що це відсоток корумпованих значно буде менший. Тому що, зрозуміло, країна там кожні п'ять років вона очищується, очищується і очищується, але тим не менше, ну не хотілося б, щоб ця норма та буква закону, назвемо її так, щоб вона залишалася, щоб це все можна було робити легше, швидше і ефективніше. Але, на жаль, воно так. І ми ще, ми ще дуже багато в Україні будемо відкривати для себе отакого нового. Тобто ми ж, правда, про це особливо багато людей і не знали, що не можна отак от просто е, позбавити мандата. А зараз ми дізналися е, про це. І це, скажімо так, ну, не, неправильно, яке би, яке би було би добре виправити. І якби цим зайнялися, так, я розумію, що там за один день чи за тиждень не виправиш, але якби група депутатів це взяла на контроль і постійно це робила, і розробили там, наприклад, новий законопроект, проголосували би за цей законопроект, він вступив би в дію, то було би це добре. Але ну, поки цього я не бачу. Я сподіваюся, що це станеться. Я готовий навіть на таке, щоб за, саме коли відбувається така якась ситуація, яка неправильна, щоб її хотіли виправити на правильну. Ну так, про, просте таке пояснення.
Випадок з Дмитруком насправді далеко не єдиний, і ви публікували також сьогодні список цих зрадників, які втекли з України, там і Деркач, Мураєв, Козак, Королевська та інші.
На вашу думку, чи є шанси дістати цих людей і дати їм справедливе покарання? Чи це взагалі потрібно робити, до них якось добиратися? І як бути з тими проросійськими нардепами, які досі перебувають в стінах українського парламенту, що, на, на мою особисту думку, навіть ну, гірше, ніж по відношенню до тих, які втекли?
На жаль, ви знаєте, я б хотів би дати оптимізму, але в мене особисто оптимізму мало. Ну, виходячи от з того, що я бачу і розумію, і як розвиваються події, на жаль, практично немає шансів їх притягти. Але я скажу так, знаєте, в мене завжди, я кажу, склянка е, наполовину е, пуста чи наполовину повна. От в мене завжди наполовину повна, я бачу наполовину повне. А наполовину повне те, що я маю велетенське сподівання, я майже не сумніваюся, що вони вже ніколи не повернуться в Україну. І навіть якщо би вибирати між тим, що вони би там творили би ну, якусь гидоту і обкрадали, і дерибанили би країну, і те, що вони врешті-решт втекли з ганьбою, втекли і ніколи не повернуться в Україну, то я, ви знаєте, виберу оце. І це для мене, ну, бодай, не найгірший варіант. Звичайно, було би правильно їх притягувати. Звичайно, було би домагатися, але з нашими, на жаль, недолугими законами, з правовими нормами, з тими державами, по міжнародних нормах, там вони не можуть, там те, там у них життя людське цінність, екстрадиція і так далі, і так далі. Оця вся гуманність, вона, на жаль, грає не на нашу користь. Тому, якщо вони, повторюсь, не повернуться, то це вже класно і це вже непогано. Що робити з тими, які залишаються у Верховній Раді? Ну, на жаль, ми ж бачимо, що вони, деякі з них взагалі себе прекрасненько почувають. І я завжди кажу громадянам України, кожні п'ять років ви можете змінити країну. Не забудьте ці слова, що мій голос нічого не вирішує. Забудьте. І не попросіть, щоб всі забули навколо вас. Дідусі, бабусі, мамусі, внучаті племінники ваші. Ваш голос вирішує кожні п'ять років. Ви просто подумайте, за кого ви голосувати будете. Знайте, за кого ви голосуєте, як на міських виборах, як на місцевих, так і на загальноукраїнських, на парламентських і на президентських. І все, і на наступному скликанні в нас всіх українців є шанс це змінити. І далі ми не побачимо цих народних депутатів. Я так, я так, наприклад, думаю, що ряд народних депутатів, вони зараз залишаються тільки тому, що в них оце є мандат депутатський і плюс їхні голоси комусь потрібні. От не буду так конкретикою займатися, я зрозумів, про кого ви, ви, мабуть, хто в темі, той розуміє, про кого я говорю. Але я, от реально в мене є підозра, що як тільки перевибори, то цими народними депутатами займуться, якщо вони не встигнуть втекти. Але навіть якщо вони встигнуть втекти і залишать в Україні всі свої активи, то це теж непогано. І ніколи вже не повернуться в Україну. Ось так.